17-річна художниця Дар'я Безкоста представила свої роботи на виставці у Києві. Її картини яскраві, втім вирізняє їх зовсім інше. У дівчини дитячий церебральний параліч, і малює вона пальцями ніг. Сильна духом – це саме про неї. Молода сумчанка, попри важку хворобу, любить життя. Тіло її погано слухається, втім вона знайшла можливість творити. Пальцями ніг майстриня малює яскраві, сповнені тепла картини.
Обратите внимание, в этой живописи столько тепла, столько души и столько надежды, что она каждому поможет жить.
Дар'я Безкоста малює з 11-річного віку. І за 6 років у молодої мисткині вже було кілька персональних виставок у рідному місті Суми. Тепер здійснилась її маленька мрія. Особиста експозиція відкрилась і в столиці.
Это собраны самые лучшие работы, собраны. Тематики как таковой нету, тематика здесь одна. Я хочу жить как полноценный человек. Я люблю краски, краски жизни. Черные краски, посмотрите, нигде она не использует черные краски. Она хочет полноценно жить. Имея такой диагноз, она хочет полноценно жить.
На виставці в Києві художниця представила 30 картин. Тут повний спектр її творчості. Від перших кроків до більш зрілих робіт. Об'єднує їх спільна яскравість барв та любов до життя.
Мені подобається, бо вони красочні, яркі. Тут тільки зайшла, і тут таке впечатлення, що тут вибух красок.
Видно, что девочка, несмотря на ее болезнь, очень жизнерадостная, очень, как сказать, солнечный человек. И видно помощь и поддержку мамы.
Організацією виставки Даша має завдячувати матері. Олена Безкоста робить все заради доньки. Втім, без підтримки держави таким матерям в Україні дуже важко.
После 14 лет на детей нет больничных для опекунов. Такое впечатление, что она после 14 выздоровела, стала и пошла. Ну, вдруг она заболеет, ну, не дай бог, воспаление легких, да, ее нужно положить в стационар. Мне не дадут больничного, я не могу работать.
Попри важке життя, Дар'я Безкоста знайшла в собі сили творити. Малює вона і пейзажі, і портрети. Останнім часом на полотнах художниці з'явилась тема людських стосунків, зокрема кохання. Окрім живопису, Дар'я знаходить сили і для плетіння намиста. Вона надзвичайно вільна у своїй творчості.
Сегодня в этом зале вера и надежда, вера и надежда всех деток, вера и надежда всех родителей, вера и надежда всех сумчан и всех нас, украинцев.
Дар'я Тарасова, Олександр Навроцький. Новини культури.